Сьома година ранку, місто лишень прокидається. Перші промені сонця торкаються дахів будинків, потихеньку заглядаючи у вікна. Повітря ще не прогрілося. Пусті вулиці – це така рідкість на площі Ринок, де, здавалося б, завжди вирує життя. Як на мене, це найкращий час для того, щоб ознайомитися з містом. Один на один. Ну а поки місто спить, закохані парочки гуляють пустими вулицями Lwow. Далі у відео огляд квартири, яку вдалося орендувати на пару днів. Тож, гайда. Квартира розташована в самому центрі міста. З вікон видно Латинську катедру, яка вважається найдавнішим римокатолицьким костелом у місті Львів. Як відомо, костел будувався сто тридцять вісім років. Відомо, що у період середньовіччя Латинський катедральний собор оточувало кладовище. Цікавий факт. першого квітня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року в катедрі під час служби Божої в присутності владик, сенаторів, шляхти та міщан король Ян Казимир здійснив коронацію Божої Матері на королеву польської корони. По правді, це надзвичайні відчуття жити в такій квартирі з неймовірним видом. Квартира дуже затишна, маленька студія. І все по порядку зараз вам покажу.